Тут усі свої такі щасливі, тут історії такі життєві. Може, є сумні та більш веселі, тож почнемо ми веселі каруселі.
Всім привіт! Вітаємо вас, дорогі наші глядачі веселих каруселей. Дякуємо, що дивитесь наші випуски, а також виконуєте умови, щоб отримати гарні подарунки. Нагадуємо, що наш розіграш триває до першого червня. І саме першого червня ми оберемо переможця, тому виконайте всі умови, поспішіть, щоб стали переможцем саме ви. А ми готові розпочинати нову історію. Ви готові? Супер, тоді розпочинаємо! Сьогодні я підготувала для вас історію про одного маленького хлопчика Андрійка. Його сім'я жила дуже бідно. Вони жили у невеличкому місті, і все, що у них було, це гарний город, на якому дуже добре росли овочі, такі як морква, капуста, буряки, картопля. Це був єдиний дохід у сім'ї. Кожного року навесні сім'я садила овочі в землю, потім обробляла, і вже осінню всі продавали разом все на ринку. Так продовжувалося з року в рік. Андрійко вже достатньо виріс, щоб самостійно піти на базар і продавати овочі. Тому цього ранку, сидячи за сніданком, тато покликав Андрійка і сказав йому.
Синку, сьогодні на ринку багато людей. Візьми овочі з нашого городу та продай їх. Гроші нам дуже потрібні. Треба купити зерно на зиму.
Так, тату, я все зроблю якнайкраще.
Андрійко був дуже слухняним хлопчиком. Йому подобалося допомагати для батьків продавати овочі на базарі. Тому, зібравши всі найкращі овочі в кошик, Андрійко вирушив на базар. На базарі було людно, але він все ж таки знайшов собі місце біля великого дуба і поставив свій кошик із овочами. Підійшла до нього одна жінка, щоб поцікавитися, скільки ж коштують його овочі.
А скільки коштує морква?
Дві монетки за пучок.
І жінка вирішила придбати моркву, яку вона так хотіла, адже морква була дуже гарною. Вона купила цю моркву, і тоді знову хтось прийшов, і так поступово Андрійко продавав. І тут наближався вечір. В Андрійка в кошику ще залишалися овочі, які він мусив продати, але до нього підійшла одна старенька бабуся.
Сину, дай мені, будь ласка, трохи моркви. У мене немає грошей, але я дуже голодна.
Але ж тато сказав продати все.
Ця жінка була дуже бідною. Андрійко подивився на неї і каже: я ж не можу вам просто дати, бо тато сказав, що я маю продати всі овочі і гроші всі принести додому.
Але потім серце Андрійка розтаяло.
Тримайте, бабусю, візьміть цілий пучок.
Дай тобі, Господи, здоров'я, дитинко.
Овочі в кошику Андрійка закінчилися, тому він гарненько змотав свою торбинку з копійками, з монетами, які він заробив за сьогоднішній день, взяв свій кошик і пішов додому. Прийшовши додому, тато ввечері вирішив перерахувати кошти, які ж заробив Андрійко на базарі.
Чому грошей не вистачає?
Я, я віддав частину овочів бідній бабусі. Вона була голодна.
Синку, знаєш, що ти сьогодні заробив?
Ні.
Ти заробив добру славу. Люди пам'ятатимуть твоє щире серце, а це найцінніший скарб.
Тато дуже радів, що його син такий чемний і добрий хлопчик, що він пожалів цю літню жінку і поділився з нею овочами. На наступний день Андрій знову наскладав овочі в кошик та почимчикував на базар. І тільки він прийшов на своє місце біля дуба, де він стояв вчора, до нього прийшов один покупець і запитав.
Мені сказали, що тут продає хлопчина з добрим серцем. Я хочу купити в тебе всі овочі.
За кілька хвилин все було продано, і Андрійко пішов щасливий додому. Так Бог винагородив його за його доброту. Всі вдома раділи. Так продовжувалось день за днем. Щодня Андрійко ходив на базар із овочами, завжди продаючи їх і швиденько повертаючись додому. Батьки раділи, і був задоволений Андрійко. Але одного дня до дому Андрійка приїхав один віз. З воза зійшов чоловік і запитав, чи тут є хлопчик, який ем, одного разу допоміг бабусі. Андрійко обтер свої руки, які були в борошні, бо він допомагав мамі ліпити хліб, е, витер об свій фартух, швидко вибіжав, вибіг на двір і каже: так, це я, це я одного разу допоміг для бабусі. Цей чоловік подивився на хлопчика і каже: а ця бабуся – це була моя мати. Я був далеко у відрядженні, і я не знав, що відбувається у моїй родині. І коли я повернувся з відрядження, а він був за кордоном, я дізнався, що один маленький хлопчик, але має таке велике добре серце. Тому я хочу винагородити тебе. Він показав, що на возі є два мішка пшениці. Тато швидко вийшов на вулицю і заніс пшеницю до двору. З цього моменту їхня сім'я вже не була такою бідною, адже у них з'явилася пшениця, якою вони потім засіяли поле, а на полі виріс величезний хороший врожай. Так, люди віддячили Андрійку, але ця сім'я добре знала, що це Бог потурбувався про них. І я вам хочу побажати, мої юні слухачі, щоб ви робили добро.
Щоб ви бачили людей, які мають потребу у вашій допомозі. Можливо, комусь треба стакан води дати, можливо, комусь хліб чи кілька монет, бо хтось цього дуже потребує. А найбільше я би хотіла побажати для вас, щоб ви завжди молилися за людей, які мають потребу, які не мають що їсти, які мають якісь проблеми чи, можливо, погане здоров'я. Нехай Бог допоможе нам любити і помічати потреби інших людей. А ви мене так гарно слухали, і Теді переконаний в цьому, він завжди слідкує, чи ви гарно мене слухаєте. І він завжди готує таким чемним дітям подарунки. Готові отримати подарунки? Дякуємо, Теді! Бажаю вам, дорогі глядачі, помічати знедолених людей, підтримувати тих, хто так потребує нашої допомоги. А ще я хочу нагадати, що у вас є унікальна можливість стати учасником і виграти бокс з подарунками. Отож, ще раз прослухайте умови, виконайте їх та станьте учасником, а можливо і переможцем. Ой, Теді, а що в тебе за коробка? Так цікаво дізнатися, що там всередині, адже ти ніколи не приходив на веселі каруселі з такими величезними коробками. Сподіваюсь, і вам цікаво побачити, що там всередині, та дізнатися, як же можна отримати вміст, який є всередині коробки. А виявляється, що в тій коробці так багато прекрасних подарунків. Щоб отримати весь набір цих подарунків, тобі треба виконати елементарні умови. Умови розіграшу такі. Постав активне посилання на улюблений випуск веселих каруселей у своєму інстаграмі. Можеш додати, чому ти дивишся каруселі і що тобі в них подобається найбільше. Ми будемо переглядати всі ваші відмітки та оберемо переможця. Зробимо це рандомно. Тому чекатимемо на ваші поширення та бажаємо вам перемоги. До зустрічі!